Горять?
Сейчас. Да, поднимаем.
Что он показывает?
Що ми купили за цяцю, вам показуємо. Віса. Для чого ми їх купили? От приїхали люди, купують торфяний брикет. Що там буде видно? На табло висвітиться, скільки важить цей мішок. Що подивіться? сімсот сімдесят. Сейчас. сімсот сімдесят вісім кілограм. От бачите, Б. Б. сімсот сімдесят. Зараз покажу вам. сімсот сімдесят сім. сімсот сімдесят сім кілограм цьому бегі. Якщо вам треба торфяний брикет, він у нас є. Приїхали, зважили при вас, і ви бачите його вагу. От. І все, і забрали. І робиться помітка сразу на ньому. сімсот сімдесят сім. Все чітко, прозоро, ніхто не дуре вас. Великий Дальник, Маяцька дев'ять Б, будь ласка, приїжджайте. По наявності. Хороший торфяний брикет.